Слухай і читай, з нами твори пізнавай. Перегиня Міф за Сергієм Плачиндою. Йшли, і йшли люди до сварога та берегині зранку й до вечора. Подивитися на хатину, на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься, і схоже на сонце. І нічого не таїв од людей сварог, все показував і пригощав хлібом їли вони той хліб і казали Хочемо й ми піч мати, та хліб пекти. І казав їм Сварох. Спочатку кутини будуйте, виходьте з печер та бурдеїв землянок, годі скніти в темряві та холоді, час жити в світлій хаті. І тоді просили його люди «Навчи ставити ті кутини. І сказав їм сварох. Ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна тесати. Коли ж це буде, нетерпляче доскіпувалися люди. Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Все таке, що на ньому ткатимете полотно, так, як навчить вас берегиня. Тоді промовляла до людей берегиня. Ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах. Треба ткати біле м'яке полотно та ходити в білій одяганці, як личить дітям білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати. Люди слухали і раділи. Та надходила ніч і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатися. То лютував Чорно бог. Він шаленів, метався в своєму похмурому підземному царстві, несамовито гупав усім тулубом своїм у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути. Та дарма. Тоді гримів його трубний голос. Он сварог вже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати, а берегиня хоче вдягати людей в біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться усього світлого. Тож мушу якнайскоріше знищити і сварога, і берегиню, і творіння їхнє. І зійшлися Чорнобог і мара. І стали вони нутрощі свої спорожняти, і з тої твані смердючої вродилося ціле стадо ящерів, чорних панцирних потвор. І повелів їм Чорнобог іти на землю й розтоптати хатину сварога й берегині, і їхню піч і жорна, і їх самих разом зі сварожичами. Тоді здригнулася і загопотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно тупою панцирною лавою сунули на білу хату сварога й берегині і вихопилися назустріч потворам хоробрі сварожичі, але їхні двогострі мечі відскакували від зриговілого панцира ящерів і сини сварога мусили відступити геть. Не зміг зупинити чорнобогове військо і бог Сварог. Він кидав у плазунів, палаючі смолоскипи, проти їхній панцир не горів і не пікся. І коли загрозливо наблизились ящери й мали ось-ось розчавити першу на землі хатину. З неї вийшла берегиня, вся в яскраво білому вбранні з червоними, вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами. Богиня здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді берегиня сміливо рушила з піднятими руками на ящірів, і вони стали понуро відповзати. І йшла вперед богиня в Білому сяйві своєму і відкочувався назад чорний морок потвор, і тоді загнала берегиня чорних ящірів у річку Рось, і закищила вода від них і почорніла, і загнила вмить. І сморід дійшов до вирію, і в гніві великому білобог творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тої ж самої миті панцирні потвори перетворились в скелі, що обрамили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж, і берегиня була богиною краси і захисницею її, і пішла по землі слава про берегиню, як захисницю білої хати, і стали люди її віншувати і молитись їй, захисниці дому людського від чорних сил. І, навчившись робити полотно. Стали роси, і гукри і кияни вишивати не тільки стріли перуна та соколів, а й берегиню з піднятими в захисному пориві руками, і почали вони вирізблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби берегиня захищала їх від усього злого. Завжди й повсюдно.